Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, на черзі десятка кращих передач сезону Суперліги Favbet. Відкриваємо хіт-парад разом із асистом від гравця Запоріжжя Віталія Бикова. На дев'ятому місці самовіддана гра MVP сезону Станіслава Тимофеєнка, який вміє віддавати передачі навіть в падінні. Дмитро Малиновський з Одеської Біпи та його прихований асист на восьмій позиції. Розкішний фастбрейк від Київбаскета. Павло Буренко відмінно відчуває швидку атаку. Брентлі Байнум робить її результативною. На шостій позиції капітан Рівного Дмитро Тимощук та його оригінальна передача поміж ніг супернику. Один з кращих асистентів чемпіонату, розігруючи Дніпра Михайло Горобченко та його передача на алеюп Даніїлу Сиполу – це п'яте місце. Номер 4 – це Антон Буц. Бігмен Запоріжжя бачить на майданчику все та знаходить Максима Нікітіна. Третє місце – ексклюзивний фастбрейк від Прикарпаття Говерли. Сергій Старцев та його передача від щита на Ілюка Бацюру. Це було круто. Форвард Рівного Артем Водолазький вигадав надзвичайно ефектну передачу на Олексія Соловйова, яка отримала не менш ефектне завершення. Це друге місце. На вершині хіт параду Михайло Горобченко та його далекий асист на ще один алеюп Даніїлу Сиполу, чемпіону України на першому місці в топ-10 передач сезону Суперліги Favbet.